Всім привіт! Вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, важливий огляд новин з Європи та світу, трохи сарказму. Фредріх Мерц грає по-крупному, Європейський Союз ламає правила. Буду радий вашому лайку, підписці, репосту. Ви прекрасно знаєте, що для YouTube це дуже важливо. Залишайте також свої коментарі. Дякую за зворотній зв'язок. Отже, про актуальні та важливі події прямо зараз. Отже, Польща і Німеччина – лідери з працевлаштування українців. Про це кажуть в Інституті демографії України. Польща випереджає завдяки простішим умовам та мінімальним вимогам до знання мови. А в Німеччині складніше, тому що є мовний бар'єр та жорсткіші правила. Хоча там розглядали нещодавно ідею дозволити працювати без знання мови, але ж ця ідея, ви знаєте, поки що не втілена. Послухайте.
Які країни зараз є лідерами за кількістю працевлаштованих українців?
Ну, зазвичай називають Польщу. Точних даних, якби, очевидно, ну, співставних якби немає, але оскільки найбільші контингенти українців, які мають статус temporary protection, це от тимчасовий захист, да, найбільша чисельність українців це в Німеччині і в Польщі, ну, близько мільйони. І в Польщі більше працюють, тому що, ну, скажімо так, польський ринок праці, він звикший до української робочої сили, там легше, менші вимоги до знання мов, і мова більш зрозуміла, якби, тобто більше спільного, ну, скажімо так, більш звичайні види діяльності, і загалом, якби, в тому числі і менше всяких, ну, соціальних виплат, скажімо так, і більше можливостей дійсно влаштуватися на роботу.
Але на цьому цікаві новини з Німеччини не закінчуються. Нещодавно, мабуть, майбутній канцлер Фрідріх Мерц вирішив досить. Він каже, що в країну будуть пускати максимум сто тисяч прохачів притулку на рік. Не сто одну тисячу, а максимум сто. І це більше не має бути шестизначним числом, так серйозно заявив Мерц. Найцікавіше, майбутній канцлер хоче, щоб на кордонах одразу розвертали людей назад. Звучить як нова телепрограма «Приїхав, побачив, поїхав». Мій особистий висновок наступний. Мерц грає на публіку, але затягування гайок – це не політика, погодьтесь, це популізм. Головне, нічого нового, просто красиво упаковано в боротьбу з перевантаженням інфраструктури. Але нещодавно цікава ситуація відбулася в одному з німецьких сіл. Там взагалі живуть сімдесят дев'ять людей, і вони почали страйк проти сорока п'яти біженців, яких влада того містечка хотіла розселити в цьому селі. Уявіть, маленьке село, сімдесят дев'ять мешканців, і їм повідомляють, що до вас приїде сорок п'ять нових біженців, і це не туристи.
Звичайно, люди в шоці, роботи немає, транспорту там також немає, яка інтеграція, якась легенда. Звичайно, це був справжній скандал. Тобто це вам не Берлін, тут немає барів, навіть автобусів. Що це, міграційний експеримент? Що ви думаєте, пишіть в коментарях. В свою чергу, у Франції ситуація також дуже серйозна. Тут три трильйони євро боргу. Раніше була романтика Парижа, а зараз романтика платежів за борг. У дві тисячі двадцять третьому році Франція віддала п'ятдесят мільярдів євро кредиторам. У дві тисячі двадцять четвертому вже сімдесят мільярдів євро. Для порівняння, друзі, це більше, ніж весь оборонний бюджет, але нічого, лише трохи скоротимо видатки десь на сорок мільярдів. Французи, я вважаю, вже точать транспаранти. Масові протести – це тільки питання часу. Мабуть, вже зовсім скоро вулиці Парижа знову стануть гарячішими, ніж круасани на Монмартрі. Сполучені Штати перелякані, вони кажуть, що китайці можуть нас знищити всі авіаносці США за двадцять хвилин. До речі, новий міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет визнав, що китайські гіперзвукові ракети – це щось страшне. Китай, мовляв, створює армію, яка має єдину мету – знищити Сполучені Штати. Ось це, друзі, заявочка. І це ще не все. НАТО теж б'є тривогу, тому що Китай росте як на дріжджах і не збирається зупинятись. А ми переходимо до Аргентини. Що це? Аргентинське економічне диво або хайп на сорок два мільярди. Президент Хав'єр Мілей отримав сорок два мільярди доларів від міжнародних фінансових інститутів, а ем ве еф каже, що це вотум довіри. Що відбувається, друзі? Мілей обіцяє, що тепер економіка Аргентини зростатиме як ніколи. Ну що, друзі, Трамп атакує, Європейський Союз ламає правила, Газпром, мабуть, повертається в Європу. Дональд Трамп, він погрожує союзникам: платіть більше, інакше допомога Україні до побачення, а газ, о, він його перетворює на політичну дубинку. Не хочете танцювати під мою дудку, тоді грійтеся обіцянками. Що ж ми маємо, друзі? Європа між російським газом, який смердить політичним токсином, країну беруть до Європейського Союзу, але не зовсім. Нещодавно глава ем зе ес Угорщини Петер Сійярто, так, друзі, це та сама Угорщина, що блокує все підряд для України, заявив, що Україну треба інтегрувати до Європейського Союзу економічно навіть без членства. То ми вже в клубі Європейського Союзу, чи це просто нова серія шоу Є С і обіцянки? Нас пускають на кухню, але не за стіл, дають користуватись інструментами, але тарілку свою не дають. Прекрасно, друзі, правда? Ну і Трамп, в свою чергу, знайшов винних аж двох. Дональд вирішив, що Винні у війні в Україні не Путін і не Росія. Ні, друзі, це Байден і Зеленський. Першого назвав корупціонером, а другого провокатором. А Путін, ну, просто бідолаха, який, якого змусили стріляти. Це якби вбивця сказав, що мене змусили, бо мені косо подивились у очі. Трамп каже, що треба закінчити бойню, я з ним погоджуюсь, що її треба дійсно закінчити, треба закінчувати війну в Україні. Ага, дайте Путіну те, що він хотів, і назвіть це миром дуже по-американськи, погодьтесь. Але це не тільки рішення України. Україна хоче завершити війну, чи хоче Росія її завершувати. Отже, ми живемо у часи, коли газ – це вже не енергоресурс, а зброя. Сполучені Штати не гарантія стабільності, а джерело нервового стресу. А Європейський Союз не клуб правил, а театр імпровізації. Україна, ми стоїмо посеред усього цього карнавалу і питаємо, а можна просто жити нормально, а не між Трампом, Кремлем і Сійярто. Європа в режимі кризи, але з кам'яним обличчям, Америка у режимі назад у вісімдесяті, Китай у режимі готовий, Аргентина хайпує. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про ці події, чи реально Європа повернеться до «Газпрому», чи вірите, що Україну справді приймуть до Європейського Союзу не на папері, а по-справжньому. Світ шаленіє, друзі, а саме тому я тут, щоб назвати речі своїми іменами. Дякую, що дивитесь цей канал, підписуйтесь, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!